Ініціативу громади розширити та відремонтувати Радехівську телерадіокомпанію підтримали й обласні депутати. На це з бюджету Львівщини виділили сто тисяч гривень. Нове приміщення, його капітальний ремонт – це все отримали працівники телерадіокомпанії «Радехів». Керівник каналу певен, якби не співпраця з обласною радою в рамках програми мікропроектів, таких умов вони б зараз не мали.
При написанні проєкту проблем як таких не, не виникало. От, е, проблема виникала, виникала власне, при, е, скажімо, відвоювати приміщення.
Старожили каналу згадують, у дружньому колективі працювати завжди було легко, однак від умов багато що залежить.
Колектив у нас не колектив, у нас сім'я. А телестудія – то є наш другий дім. Ми, мабуть, частіше буваємо на роботі, ніж вдома.
Я пам'ятаю, коли на телестудії стояла такий е, міні-комп'ютер, ну просто такий мінімальний, е, з якийсь найперший, який тільки міг бути. Тепер, звичайно, це вже і комп'ютери, і хороші камери.
Місцеві очільники поділяють позицію журналістів. Така телерадіокомпанія, на їхню думку, життєво необхідна для району.
Ми дуже гордимося нашим телебаченням, бо за допомогою телебачення ми маємо можливість доступу до населення району, і не тільки нашого району, але й інші райони підключаються і дивляться наше телебачення.
Ремонт приміщення Радехівської телерадіокомпанії – це лише один з півтисячі цьогорічних мікропроектів, які фінансово підтримує обласна рада. Петро Колодій запевняє, на втілення місцевих ініціатив кошти й надалі виділятимуть.
А в цьому році ми маємо вже чотириста тридцять дев'ять проєктів на суму п'ять мільйонів. І я думаю, що при перегляді бюджету ми будемо також збільшувати фінансування до восьми до дев'яти мільйонів.
Взяти участь у конкурсі мікропроектів може будь-яка ініціативна громада. Мешканці повинні окреслити соціальну проблему і зголоситися.